Всім доброго дня! Сьогодні ми з вами розберемо основні симптоми захворювань шлунково-кишкового тракту та поговоримо про види перебігу гострого та хронічного типу захворювань цієї системи та обговоримо препарати, котрі найчастіше застосовуються при лікуванні цих патологій. Тож, стосовно симптомів. Симптоми. <clears throat> Найпоширенішими симптомами уражень шлунково-кишкового тракту є дисфагія, регургітація, блювота, діарея, газоутворення або вздуття, закрепи, непрохідність кишківника та зміна апетиту та ваги. Що стосовно дисфагії. Дисфагія – це симптом, котрий полягає у порушенні акту ковтання. Тобто у пацієнта, котрий має симптоми дисфагії, є порушення симптому ковтання, що прямо пропорційно впливає на функції шлунково-кишкового тракту. Що стосовно регургітації. Регургітація – це процес, у котрому не приймає участь центральна нервова система і приймає участь лише стравохід, гладка мускулатура стравоходу та шлунку. Так, тобто це спонтанний процес повернення їжі, так, або кормових мас із порожнини шлунка в стравохід або із стравоходу назовні. Блювота – це схожий процес із регургітацією, але у порівнянні із нею під час блювоти у пацієнта обов'язково активується блювотний центр, котрий знаходиться у центральній нервовій системі у головному мозку. І у цьому випадку завжди <clears throat> приймає участь головний мозок. І блювота може бути внаслідок різноманітних симптомів, уражень шлунково-кишкового тракту, активації різноманітних рецепторів, так, там, наприклад, у середньому вусі і так далі, це трохи далі розберемо. Далі діарея, ну, я гадаю, тут це зрозуміло, так, Будь-яке порушення структури та порушення процесу формування калових мас називається діареєю. Так? Тобто, якщо у нас є будь-яке розжиження структури та зміна форми калових мас, це вже є діарея. Так? Ну, за виключенням, коли у нас калові маси дуже щільні. Так? У цьому випадку ми будемо з вами казати про копростаз, так, та про закреп. Газоутворення або вздуття, ну тут все просто, все зрозуміло, газоутворення внаслідок хімусу, внаслідок збільшення якихось елементів, так, або їх співвідношення, може бути через збільшення популяцій газоутворюючих бактерій у шлунково-кишковому тракті і так далі. Закрепи або непрохідність кишківника також може бути пов'язана із <clears throat> великою кількістю патологій, та із, ну, основний симптом це є збільшення щільності, навіть не так, спочатку порушення функції випорожнення, так, ободової кишки, потім підвищення щільності калових мас та поступове збільшення їх об'єму. Ну і неспецифічні симптоми при ураженні шлунково-кишкового тракту – це зміна апетиту та зміна ваги. Так, тобто наші з вами пацієнти при порушенні шлунково-кишкового тракту можуть мати поганий апетит, так, та зниження ваги. Дисфагія. Ну, ще раз про неї. Це розлад акту ковтання у тварини може супроводжуватися позивами до блювоти, гіперсалівацією, регургітацією та біллю. Так? Тобто внаслідок дисфагії ми можемо спостерігати у пацієнта різноманітні симптоми від гіперсалівації до блювоти. Дисфагія може бути результатом проблем із ротовою порожниною, фарингеальних чи стравохідних порушень. Тобто вогнище запалення може знаходитись у ротовій порожнині. Так, ми можемо спостерігати найчастіше такі симптоми у котів, коли у них вони мають дуже обширні проблеми або ураження зубів або ясен. Так, там внаслідок цього розвивається бактеріальний процес і <clears throat> уражує стравохід, що <clears throat> у котів, що прямо пропорційно впливає на якість апетиту. Так?
Або внаслідок, наприклад, тієї ж самої вірусної хвороби, так, там герпес-вірусної хвороби котів, яка також може спричиняти появу уражень на слизових оболонках ротової порожнини або навіть ротоглотки та спричиняти порушення акту ковтання через біль. Ну і причини, так, саме структурні: запальні процеси ротоглотки, носоглотки, гортані, новоутворення в області ротоглотки, носоглотки, порушення іннервації та багато іншого. У випадку із порушенням іннервації є така нечаста патологія, як крикофарингеальна ахілазія, котра у свою чергу призводить до порушення акту ковтання через порушення, через зміну інтенсивності та періодичності етапів ковтання у стравоході, скажімо так. Що таке регургітація? Регургітація – це пасивний процес зворотнього виділення їжі зі стравоходу. Так? Цей процес не супроводжується дискомфортом чи нудотою, які частіше виникають перед блювотою. Тобто це пасивний процес, це не активний. Центральна нервова система участь у цьому процесі не приймає, і він є спонтанним і не супроводжується, і не викликає у пацієнта біль чи дискомфорт. Так? Тобто це швидкий пасивний процес. Які причини можуть бути регургітації? Езофагіти, брахіоцефалічний синдром – це дуже часта причина регургітації, анатомічні вроджені вади стравоходу або діафрагми, або кардіального отвору, новоутворення стравоходу, грудної стінки або шлунка, крикофарингеальна ахілазія, ну та багато іншого. Що стосовно блювоти. Блювота – це сильний зворотній рух вмісту порожнини шлунку та 12-палої кишки через ротову порожнину. Це одне із найпоширеніших ознак захворювань шлунково-кишкового тракту. Тобто, якщо ми з вами кажемо і розбираємо механізм регургітації, так, дисфагії, то що при першому, що при другому, що при першій, що при іншій патології у нас з вами не приймає участь центральна нервова система та блювотний центр. У випадку із блювотою він активується, завжди активується. Так, і блювота розподіляється на три стадії: нудота, позиви до блювоти та сам процес, так, блювота, як вона є. Які причини можуть бути? Запальні процеси шлунка та 12-палої кишки, Механічна та динамічна непрохідність шлунково-кишкового тракту, панкреатити, холангіти, так, отруєння, порушення центральної нервової системи, так, та багато іншого. На цьому слайді наведені найпоширеніші механізми активації блювотного центру. Ну, давайте розберемо із першого. Так? Наприклад, у нас з вами що сталося у шлунково-кишковому тракті. Наприклад, з'їли щось погане, так, або розвивається запальний процес у підшлунковій залозі. Активується аферентний сигнал, так, із внутрішніх органів. ШКТ, підшлункова залоза, так, або внаслідок гострої затримки сечі, або внаслідок гострого ураження нирок, активуються рецептори у сечостатевій системі та активують центри блювоти, так, у центральній нервовій системі. У свою чергу він спричиняє появу зворотньої перистальтики у шлунку та 12-палій кишці, активує м'язи діафрагми та спричиняє сам процес блювоти. Далі, у випадку із нервовою системою, так, різноманітні фактори можуть впливати на внутрішнє вухо та розлади вестибулярного апарату. Ну, найяскравіший приклад цієї патології полягає є у випадку, коли на якомусь святі, так, ви хапанули зайвого, так, алкоголю, лягаєте, так, до ліжка та відчуваєте, що вас починає крутити. Так, крутити, як ми ще кажемо, у вас розпочинаються вертольоти. Так, і ось це є найяскравіший приклад дії на внутрішнє вухо та розлади вестибулярного апарату. У цьому випадку активується стимуляція внутрішнього вуха через сьому пару черепно-мозкових нервів, активується блювотний центр та активується сам процес блювоти. Далі, наприклад, сенсорні, візуальні або нюхові больові рецептори. Наприклад, ви побачили, так, щось огидне, через це активація кори головного мозку, центру блювання та сам процес. Або ви унюхали щось, так, дуже погане на запах, що спричинило той самий механізм активацію кори головного мозку, центру блювання та процес блювоти.
Так, ну і, наприклад, аферентний сигнал від хімічних речовин, котрі можуть бути зовнішніми або внутрішніми, так, що спричиняє активацію хеморецептора, активацію тригерної зони, центру блювоти та безпосередньо цей процес випорожнення їжі. Які типи блювоти бувають? По тривалості буває гостра та хронічна, так, та події стійка та періодична. Ну, тут, я гадаю, зрозуміло, так, гостра блювота, гострий процес, так, котрий найчастіше спричиняє погіршення стану пацієнтів. Так, при хронічній це хронічні періодичні симптоми, котрі загалом не впливають на стан пацієнта, але у якісь окремі проміжки часу можуть погіршувати його клінічні симптоми. Ну і події стійка та періодична. Стійка – це найчастіше це пов'язано із гострим процесом, так, або із загостренням хронічного процесу. Ну і періодична, вона більш пов'язана і більш характерна для хронічної блювоти по тривалості та супроводжується періодичними появами цих симптомів. І ось, наприклад, є порівняльна таблиця, так, стосовно порушень, таких як дисфагія, регургітація та блювота, і клінічні симптоми, так, котрі виникають при цих патологіях. Наприклад, при дисфагії апетит може бути відсутній, так, але найчастіше тварина хоче їсти, пацієнт хоче їсти, але у нього не виходить через порушення функції ковтання. Біль при ковтанні може бути, може не бути. Повторне ковтання, да, тобто він намагається ковтнути, але у нього не виходить через порушення цього акту, зустрічається найчастіше. Також може супроводжуватися гіперсалівацією, так, дуже часто, нудотою, блювотою та підвищення тонусу черевної стінки дуже-дуже рідко виникає. Що стосовно регургітації. При регургітації апетит може бути різним, так? Тобто, як ми з вами вже проговорили, що цей процес не є центральним, так? Він є спонтанним та зазвичай не спричиняє ніяких ніякого дискомфорту. Дуже рідко виникає біль при ковтанні та повторне ковтання відсутні, так, тому що це пасивний процес. Гіперсалівація може бути, може не бути, ну і нудотою та блювотою цей процес не супроводжується. Що стосовно блювоти. При блювоті апетит також може бути різним. <clears throat> Біль при ковтанні може бути, а може не бути. Це у цьому випадку це може виникати внаслідок якихось запалень у стравоході, так, при якихось езофагітах. Повторне ковтання найчастіше спостерігається перед появою блювоти, так, тобто у пацієнта, у котрого спостерігаються симптоми нудоти, також спостерігається активне повторне ковтання перед самою блювотою. Гіперсалівація також спостерігається перед блювотою, ну і нудота, і сам процес блювоти та підвищення тонусу черевної стінки, ці два симптоми характерні саме для блювоти. Що стосовно діареї. Діарея – це фекалії, котрі містять велику кількість рідини та саме тому не мають форми. Зараз все це включимо. Але все не так просто. Вона може розвиватись по трьом механізмам. Так? Тобто є осмотична діарея, це внаслідок незасвоєння вуглеводів, котрі насичують кал водою. Це секреторна діарея, активна секреція у порожнину кишківника, так? Тобто велика кількість викиду рідини. Найчастіше це спостерігається при якихось запальних процесах. І моторна діарея при порушенні моторики шлунково-кишкового тракту. Тобто є різні механізми дії, але зазвичай у клінічній практиці ми їх не диференціюємо, та ми диференціюємо симптоми, саме із котрими поступає пацієнт, і намагаємося вирішити та зрозуміти, що є причиною. Так? Ну і насамперед лікуємо симптоми та лікуємо причину. Найпоширеніші причини є віруси, паразити та бактерії, порушення дієти, токсини, можуть бути екзогенні та ендогенні, та дійсно багато-багато іншого. Що стосовно типів діареї. Ну, у клінічній практиці ми найчастіше розрізняємо тонкокишкову діарею та товстокишкову діарею. Що стосовно частоти дефікації, так, тобто як часто наші з вами пацієнти мають стул при тієї чи іншої патології. Тонкокишкова діарея нормальна або трохи збільшена, так, тобто ми можемо спостерігати або відсутність змін, так, при стулі, або збільшення частоти каловипорожнення. Тенезми зазвичай відсутні, так, тому що сам процес запалення розвивається у тонкому відділі кишківника. Об'єм фекалій зазвичай збільшений, але може бути нормальним. Слиз у калі зазвичай відсутня. Ургентність по статистиці становить десь 50 на 50, а якщо це гострий процес, так, з вираженою ексудацією, діареєю, втратою рідини, то це буде ургентний пацієнт. Якщо це був гострий процес, але без явної втрати рідини пацієнт, ну, через шлунково-кишковий тракт та відсутність явного больового синдрому, то це буде не дуже, скажімо так, ургентний пацієнт. Наявність крові у калі. Ну, може спостерігатись мелена у тому випадку, коли у нас є ерозивні ураження на слизовій оболонці шлунково-кишкового тракту і є якась капілярна, ну, або обширна кровотеча. Так? Тоді ми можемо спостерігати мелену, тобто чорний кал. Втрата ваги зазвичай присутня, тому що є порушення саме у тонкому відділі кишківника і є порушення всмоктуваності поживних речовин. При товстокишковій діареї частота дефекації зазвичай збільшена через постійні тенезми, котрі виникають внаслідок запалення у товстому відділі кишківника. Об'єм фекалій зазвичай нормальний, тобто періодичність збільшена через біль, а об'єм не змінений. Слиз у калі зазвичай присутня через ураження ободової кишки. Ургентність також може становити 50 на 50 в залежності від больового синдрому. На відміну від тонкокишкової діареї, ми спостерігаємо не мелену, а гематохезію. Ну і втрата ваги у цьому випадку відсутня через те, що основні процеси всмоктуваності поживних речовин відбуваються у тонкому відділі кишківника. Основні характеристики діареї. Так, ну, що потрібно оцінювати? Тип діареї, так, важкість та частота. Тобто, в залежності від клінічних симптомів у конкретного пацієнта, ми з вами встановлюємо тип, важкість та частоту симптомів. Періодичність появи, так, тобто це хронічна або гостра, є зміна апетиту чи немає, наявність чи відсутність якихось сторонніх симптомів, так, в порівнянні із цією патологією.
Тобто є там, наприклад, порушення процесу сечовиділення, наприклад, або є ознаки так, там, блювоти або регургітації, ну і так далі. Наявність або відсутність втрати ваги. Якщо ми кажемо за гострий процес, то втрата ваги найчастіше виникає за причини втрат рідини. Тобто, якщо це гострий процес, втрата рідини відбувається через виникнення діареї або блювоти, і пацієнт втрачає через це вагу. Ну і це зазвичай призводить до тяжкої дегідратації. Якщо ми кажемо за втрату ваги через хронічний запальний процес, то у цьому випадку це все призводить, то до цього призводять якісь хронічні хвороби шлунково-кишкового тракту та порушення всмоктуваності поживних речовин. Найчастіше у цьому випадку ми маємо справу із тонким відділом кишківника. Що стосовно газоутворення. Газоутворення пов'язано із підвищенням вмісту газів у шлунково-кишковому тракті. У собак це може бути нормою внаслідок заковтування повітря, так, тобто аерофагія у собак не є патологією, і якщо вона у помірній кількості, то при активному, дуже активному тахіпное, так, особливо ортопное, пацієнти, саме собаки, можуть заковтувати невелику кількість повітря, і це не буде патологією. У котів наявність повітря у шлунково-кишковому тракті або саме у шлунку – це є патологією. Тобто у котів будь-яке ортопное – це дуже погана, дуже погана історія. Основна причина, пов'язана з ШКТ, це бактеріальна ферментація з утворенням газів. Тобто, якщо ми бачимо велику кількість повітря у шлунково-кишковому тракті, а саме у тонкому або товстому відділі кишківника, це може бути пов'язано із активною бактеріальною ферментацією з утворенням газів. Так, ну, більш, ну да, так. Навіть при якихось механічних порушеннях, так, все одно у утворенні газів приймають участь саме бактерії. Так, тобто, ну, там вже причина, так, саме бактеріальної ферментації може бути різна. Так, тобто це запальні процеси, це якісь механічні порушення внаслідок механічної непрохідності, це динамічна непрохідність і так далі.
Що стосовно закрепів та непрохідності кишківника. Із клінічних симптомів це рідке випорожнення калу із низькою кількістю вологи та збільшеним об'ємом. Викликають дискомфорт, болючість та тенезм. Ну, тут, я сподіваюся, зрозуміло, так? Зниження кількості вологи виникає через, ну, по різноманітним причинам, так? Через це виникає збільшення рівня щільності калових мас, потім збільшення їх об'єму, що спричиняє порушення випорожнення калових мас, викликають дискомфорт, болючість або тенезм у наших пацієнтів. При тяжкій формі може утворюватись механічна непрохідність кишківника, коли ну, це вже ця патологія вже називається мегаколон, коли дуже-дуже-дуже значна кількість калових мас спричиняє механічні порушення та спричиняє непрохідність товстого відділу кишківника. Помилково це можна переплутати із діареєю через велику кількість слизу при тенезмах. Дуже часто власники із нашими пацієнтами приходять до клініки із скаргами на те, що у пацієнта діарея, так? І при зборі анамнезу ми починаємо розуміти, що вони спостерігають не діарею, яка вона є, так, а спостерігають саме появу слизу замість калу. І насамперед це є проблемою через те, що ободова кишка повністю заповнена великою кількістю щільних калових мас, а зовні, так, внаслідок розвитку запального процесу і перенапруження ободової кишки спостерігається збільшення виділення слизу саме слизовою оболонкою цього відділу кишківника, і клінічно ми спостерігаємо появу слизу, точніше не ми, а власники спостерігають появу слизу, котру можуть переплутати із діареєю. Причини можуть бути системні патології, порушення дієти або якісь вроджені вади шлунково-кишкового тракту, її особливо ободової або прямої кишки.
Також при симптомах ураження шлунково-кишкового тракту спостерігається зміна апетиту та ваги. Саме гіпорексія – це зниження апетиту, анорексія – це повна відсутність апетиту. Так, мабуть, другий випадок є найчастішим. І поліфагія – це багатоїдність, найчастіше вона спостерігається при якихось системних або метаболічних порушеннях. Ну і причини можуть об'єднувати все те, що було наведено вище. Так? Тобто зміни апетиту і різноманітна гіпорексія, анорексія або поліфагія може супроводжуватися та може виникати внаслідок якихось так, там, порушень функції шлунково-кишкового тракту, внаслідок діареї або блювоти, або навпаки, вона може бути причиною цих клінічних симптомів, або не причиною і не наслідком, так, а бути як одним із, так, і йти наряду із вище описаними симптомами. Так, ну, це була коротенька лекція по клінічним симптомам та патологіям шлунково-кишкового тракту. Далі будемо розбирати гострі ураження.